МінКульт – це програма про культуру з міністром культури В'ячеславом Кириленком. В нашій студії видатні інтелектуали країни обговорюватимуть найактуальніші проблеми української культури. Гострі теми, незручні питання та відповіді. Безкомпромісний діалог. Поговоримо про те, чим живе сьогодні українська культура.
Людину людиною робить не марка автомобіля, не одяг, який вона носить, а ті книжки, які вона читає, ті фільми, які вона дивиться, та музика, яку вона слухає. Людину людиною робить передусім культура. Тож будьмо людьми.
Добрий вечір. В ефірі програма «МінКульт», і сьогодні у нас в гостях співак, телеведучий, шоумен і просто кипуча енергія людина Антін Мухарський.
Людина і пароход. Доброго вечора. Вітаю всіх. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Антін Мухарський – письменник, актор, телеведучий, продюсер, галерист, двічі лауреат премії «Київська пектораль». Закінчив Київський театральний інститут імені Карпенка-Карого, засновник мистецької платформи «Український культурний фронт», галереї незалежного мистецтва «Антін's Collections» та Союзу вольних художників «Воля або смерть». У авторському патріотичному проєкті «Лагідна та сувора українізація» виступає як Орест Лютий, за що оголошений у розшук російською генпрокуратурою. Зараз готує до випуску масштабний історично-документальний фільм «Майдан. Революція духу».
Багато що сказано про вас, хоча це, я думаю, така дещиця дуже невелика частка того, що ви робите.
З усім згоден.
А давайте почнемо із суперсучасного. Зараз який проект реалізовується Антіном Мухарським?
Розвалюємо Російську імперію, путінську.
Як успіхи?
Ну, є багато шляхів. Ми вибрали культурологічний шлях і зараз, як то кажуть, переходимо до українізації на експорт. Бо упродовж творення проекту «Лагідна і сувора українізація» ми знайшли багато наших прихильників в Росії, і вони дуже просять створити російськомовні пісні для того, щоб ними, якось так кажуть, стріляти в вату від самого Калінінграда до Петропавловська-Камчатського, в якому завжди полночь. Ну, так. І тому зараз готується проєкт «Українізація на експорт» з пісні «Русского міра» разом з книжкою «Сказки русского міра», де наш брат, російський дисидент, опозиціонер Іпатій Лютий, двоюрідний брат Ореста Лютого, так, він е, приїхав до Києва, ми його визволили з Казані, він казанський відомий журналіст.
Ореста.
От, і е, зараз він написав книжку «Сказки русского мира. Беспощадное, но со смыслом». А ця книжка, я сподіваюся, завдасть нищівного удару по основним духовним скрепам і е, оцим от, значить, базовим міфам пропагандистським сучасної путінської Росії.
То Орест Лютий, виявляється, мав родича, але він про це не знав, да?
Да, давайте, давайте, да, давайте просто розберемося з генеалогією, бо, бо багато хто путає.
Іпатія Лютого мав родича, але не знав.
Генеалогія така. Anton Mukharsky, от людина, яка народилася в Києві в шістдесят восьмому році, в російськомовній родині, і дванадцять років Anton Mukharsky українізувався якраз з приходом нової хвилі українського відродження.
І грала потім в російському театрі багато років.
І тому, коли це все почало згортатися з приходом Кучми, у багатьох виникла така розчарування. Хоча, ви бачите, розчарування приходить після кожної хвилі. Так само було у дві тисячі четвертому році, так і зараз відбувається, але до того, скажімо так, треба звикнути. І саме от Антін Мухарський з'явився на початку дев'яностих як українізований Anton Mukharsky. А вже Антін Мухарський породив Ореста Лютого у дві тисячі одинадцятому році. Причому це була така знакова історія. Я вів один корпоратив у досить заможних людей з Одеси.
В Одесі чи в Києві?
В Одесі.
В Одесі.
В Одесі. І під час цього свята до мене звернувся українською мовою один одіозний політик. Він звернувся до мене українською. Я теж йому відповів українською. Так щось сталася якась бесіда не тривала. І якраз в перерві підходить до мене організаторка або якась родичка ювіляра і каже, щоб ви ніколи, слышите, никогда не смели говорить здесь на этой телячьей мове.
Больше себе этого не позволяли.
Мы вам не за этот язык деньги платим. Я став отакий, як мій светр, як це крісло. І от тоді, от саме вночі, от я не спав, трошечки випив на нервній почві. А, і от тоді до мене прийшов, навідався Орест Лютий і сказав: ти знаєш, друже, здається, це війна. Треба братися до зброї, а оскільки наша зброя – це слово, музика, театр, знову якісь форми сучасного мистецького буття, то давай виберемо такий напрямок, коли ти будеш розвінчувати, демотивувати їхні духовні скрепи.
Трохи пізніше Генеральна прокуратура Російської Федерації належно поцінувала ваш внесок. Справа заведена, а зараз ви експортом революції, по суті, хочете зайнятися.
По суті, так.
Да? Іпатій е, Лютий перетне кордон українсько-російський і...
Іпатій Лютий, брат, так. Він перетне у вигляді книжок і пісень.
Але все одно це буде в тому числі і матеріал для нашого вжитку, так?
Ну, безумовно, бо основою книжки «Сказки русского мира» це є якраз історії, які зрозумілі всім людям, що ще народилися в Радянському Союзі, ну і, умовно кажучи, живуть по тоталітарному нашому соціумі, бо а, всі імена, прізвища, там, сказки, от зараз кажеш молодим, от, Ленін і бревно, або Ленін і пічник, а вони навіть не знають, що таке Ленін і бревно, Ленін і пічник.
Тобто представити нашому глядачеві, читачеві можна? Не можуть в'їхати, да. При чому тут бревно, да?
Причому тут бревно, причому тут пічник. Але людям, які ще живуть цими міфами, буде зрозуміло, при чому здесь бревно і де воно, в якому місці у пічника знаходиться.
Це принципова річ, скільки людей його несли і так далі, звичайно.
Несли, да, і куди Ленін пічнику його запхав, розумієте? Тобто тут е, є багато міфів е, е, радянських, які через призму, знов-таки, пост-постмодерну е, або неогероїки е, сучасної української, м, вони демотивуються і спростовуються, і в даному випадку відбувається така е, певною мірою декомунізація, вже сувора досить.
Я серйозне питання хочу задати. Ну, я думаю, серйозне, <laughs> на структурному рівні.
Не знаю, не знаю.
Шансон, так? От Владимирський Централ ми вже вдруге згадуємо, так?
Так.
Купола, Мурка.
Так.
В принципі, колись ви переймалися цим питанням, і я думаю, що зараз вся ця історія, вона в тому числі на вирішення цього питання. Ось цей текст музичний і лад музичний, такий український шансон, він же повинен перемогти в Україні, має бути всі ніші заповнені, а він ніяк не перемагає.
Ви знаєте, я вам скажу, ні.
Багато років починаємо це, і все одно централ цей в голову швидше залазить.
Ви знаєте, я скажу, Україні шансон не властивий. Мелос у,
Український міський романс назвемо це.
у, батярський, можливо, але він не містить тих духовних скреп ля, фа, соль, <laughs> три акорда, які, які, плек, які плекалися, які плекалися в умовах сталінських таборів.
Батярський, добре, добре. Ну, можна міля ре, але якусь треба замінник треба якийсь.
Розумієте? Оця от шансонна, блатна, пенітенціарна естетика, дуже притаманна російському соціуму. Вона прижилася і вона емоційно і культурологічно нав'язана через те, що кацап і москаль, вони дуже агресивні. А наш такий вайлуватий хохол, бо хохол – це хто? Це не українець, це той, хто служить москалеві. Оцей хохол, такий младший брат, він завжди хоче і мріє бути похожим на москаля. На такого рубаху парня, который там і бутирочку, золоте купола, братан, що там. Оці от пенітенціарні звички, вони дуже сильно в'їдливо передаються, особливо людям з невеликим рівнем інтелекту. На жаль, це так. Людина, що базово має середню або там неокінчену середню освіту, ніколи не буде слухати е, оперних співаків або там якісь високі зразки мистецтва, а буде живитися побутовою масовою культурою. І, на жаль, мушу сказати, що в Україні досить висока культура поп-пісні, ну, Достатньо згадати того ж Івасюка, Мозгового, багатьох людей, Поклада Ігоря, і які виробляли надзвичайно якісний, скажімо так, поп-естрадний продукт. Але оскільки у нас ніша пенітенціарної естетики не заповнена, єдина геніальна пісня, яка може, може якось скласти конкуренцію, гурт, це брати Гадюкіни, розумієте?
Так.
Там, де згадується тюрма і всі ці...
Да. І досить давно вони це все написали, да?
І, і, і досить давно вони це написали.
Тобто вони вхопили цей момент.
Але є ще радіостанції, які спеціально, я вже знав, знав декількох людей, от, приміром, Фома з гурту «Мандрів» робив український шансон, у нього був цілий проєкт.
Пробував, да?
Пробував.
Пробував, пробував.
Його не беруть радіостанції. А радіостанції, як і телебачення, воно масовий продукт, вона орієнтується передусім на рейтинг, і є рейтинг, є реклама, є вартість реклами. У нас головна біда, у нас нема україноцентричного мистецького, ну, капіталу. Розумієте, у нас є великі олігархічні статки, які все одно в культурі підтримують або Росію, або західні гранти. І нам треба вибивати цю, нам там треба вибивати цю хохлацьку звичку.
Ну да, менший ризик.
Я в даному випадку знов повторюся, хохол.
А як її вибити?
Як її вибити? Ну, як каже мій друг і товариш, видатний український е, е, письменник вже і художник Іван Семесюк, пороть на конюшню і пороть. Це перший варіант. От. А другий варіант, ну, в даному випадку закон про меценатство. Я це кажу, в усі уші вкладаю і вам кажу, пане В'ячеславе, закон про меценатство.
Ну, він, до речі, цим законом не, не примусиш в український, власне, продукт культурний вкладати.
Примусиш.
В вітчизняний, так би мовити.
Якщо це україномовний продукт, навіть масового виробництва, серіал,
Оце якраз і не пройде в парламенті, я думаю.
так, бо в парламенті, вибачайте, жлобів багато.
Ну, це таке діло, але <laughs> тільки, тільки починається оце виокремлення.
Ні, ну а що ж поробиш? От бачите.
Знаєте, є такий термін вітчизняний музичний продукт, так? От коли про квоту на радіостанціях, то говориться про вітчизняну музику. Це музика україномовна і російськомовна, причому співвідношення більше на користь останньої, само собою. Тільки говориш, або мова йде взагалі про україномовний продукт, практично неможливо будь-яке рішення провести. Тобто меценат, мецен...
Оце якраз малоросійський комплекс, той, що вбивалося, меншовартість української культури.
О,
От ми з паном Орестом, до речі, визначаємо, хто такий малорос. Малорос – це людина, яка свідомо сповідує цінності Третього Рима, євразійського простору, а, ну і так далі, всі ці цінності імперські, та, і свідомо визнає меншовартість малоросів перед великоросами. Оця от традиція, як повелася ще з часів Валуївських і Катеринінських оцих от всіх указів, вона так і існує в імперському шовіністичному колі. І тут багато, до речі, сприяє цьому Українська, і, ну, церква Московського патріархату, де багато людей отак от нашіптують: ні-ні-ні, ребята, не надо вам іти в Київський патріархат, не треба вам цю всю Україну. Ви так, ви зараз ситуативно підтримуйте, але пам'ятайте, отлучим от церкви, предадим анафемі. І тут от до мене є питання, можливо, відразу до вас звернутися. А як би так сталося, щоб все-таки об'єднати церкви і була єдина соборна помісна церква, бо це дуже важливо для культури і взагалі для єдності нації питання. І я абсолютно переконаний, що зараз там, де є Московський патріархат, дуже багато адептів русского міра, які проводять і провадять свою політику по, ну, скажімо так, імперіалізації українців. При тому, що ні, брате, ти маєш бути і підтримувати російську парадигму культурну і життєву, потому що хохлы і Україна – это что-то такое экстремистское, фашистское, а от у нас духовные скрепы.
Ну, ну, я думаю, що з часом, думаю, з часом і це питання буде вирішено щодо Соборної церкви, але ж ми з вами його тут двох не вирішимо.
Біда, думаєте?
Це треба, щоб і...
Але про те, про це треба говорити, про це треба постійно, постійно тримати в полі інформаційному.
Та, треба, треба. Я, я думаю, що, я думаю, що в програмі кожної політичної сили, яка вважає себе українською, це має бути записано. Не треба цього боятись.
Абсолютно.
Інша річ, що це складно зробити, і це делікатне питання. А я зараз ще одну тенденцію бачу. Не знаю, може ви її бачите. У нас почалася така тенденція русского мира лайт, коли, типу, хлопці, давайте не будемо наполягати, точніше, акцентувати на всьому українському, що є в нашому українському світі. От, народ зробив свій вибір, і Україна – це так, такий демократичний юг Росії. Тобто всі ці русські біглі демократи тут хай творять, значить, цінності вони є загальнолюдські, українські до цього не мають жодного відношення. Давайте творити якусь таку зовсім нову ідентичність. От. І це і є мейнстрім такий.
Це абсолютно нові форми гібридної війни, яка продовжується і в даному випадку російським. Я от нещодавно випадково потрапив на програму, програму Матвія Ганапольського, який в ефірі ставить питання, а вот вообще Голодомор – это Голодомор ли? Потому что мне кажется, что украинцев уничтожали э, руководители Украинской коммунистической партии. У мене питання, що Матвій Ганапольський, представитель певної нації, я, Холокост якої визнано в усьому світі, робить на українському каналі, ставлячи під сумнів взагалі явище Голодомору. І от така от ліберальна е, русифікація, начебто ж, ну, наші там Начебто і Навальний непоганий, і Ходорковський вроді теж правильні вещи каже, але коли діставатися до суті і у Навального спитати, а Крим то що? То Україна чи Росія? Він відповів, така Росія же ж, наверное. Розумієте? Тому треба бути дуже обережним до цих всіх лібералів московських, які все одно, все одно, що б там не було, вони тягнуть свою історію. Це їх історія. А у нас є інша. Нам треба відмуляти і треба вивести на новий рівень свою національну ідентифікацію. Безумовно, мова. Мовне питання зараз, воно, ну, е- змінило свій контекст, бо дійсно в батальйонах і добровольчих підрозділах служить дуже багато людей, які е, виросли в умовах Радянського Союзу, народилися ще в Радянському Союзі, вчилися в російськомовних школах і розмовляють російською. Але вони ще більші патріоти України, бо готові проливати за нею свою кров і стоять там насмерть, ніж ті патріоти, які сидять в тилу. Тому тут дійсно треба бути обережним, але знов-таки на, на цьому наголошувати, що це все одно повзуча окупація.
До речі, я від жодного бійця ні добровольчих батальйонів, ні регулярної української армії російськомовних бійців ні від кого не чув, що та яка там різниця, яка мова.
Абсолютно правильно.
Ні від кого.
Ні від кого.
Я від деяких високочолих діячів тут в Києві таке чув, а від бійців наших, скільки я не спілкувався, ні від кого.
Правильно. От, от, от тому,
Так, багато російськомовних, але вони всі розуміють, наскільки це для державної безпеки навіть важливо.
абсолютно правильно.
Статус української мови і повага до неї.
Тому моє з цього приводу міркування, що українська мова має бути єдиною, але будь-які державні чиновники, будь-хто, хто отримує зарплатню з державного бюджету, має скласти, якщо не знаєш, вибачай, тобі місце робоче не світить. Це основа. В побуті, звичайно, ми зараз будемо проходити певний такий період, коли е, ця тенденція, на, на, на мій погляд, буде все ж таки позитивною. І вже в Києві е, зараз звучить українська мова там, де вона не звучала ще на моїй пам'яті. Загалом тенденція позитивна, але треба бути обережним до московських лібералів.
Ясно. Е, а що із музичною справою вашою? Які будуть нові проекти? Чого нам чекати?
Ще народження одного персонажа. У нас зараз відпочкується від цієї нашої мистецької грядки ще один джентльмен, який називає себе Анатолій Рапс.
Рапс, я чув про нього.
Да.
<laughs> Рапс, хорошо.
Навіщо нам Григорій Лепс?
Та це Лепс? Ні, це рапс.
Навіщо нам... Ні, його основне кредо. Навіщо нам Григорій Лепс і Михайлов Стас, якщо є в Україні Анатолій Рапс?
Рапс – це якась сільгоспкультура, здається. А, отак, ясно.
Да. Це така е, субстанція, дуже така, знаєте, потрібна для жіноцтва. Бо Орест Лютий радикальний співець, і Паті Лютий взагалі такий російський поп-маргінал. А, А Анатолій Рапс – це такий, знаєте, піон, піоні, пі-, піон такий для жінок. А, він зробить і робить зараз проект, е, мистецький, співочий в жанрі українського поп-шансону. Ну, знов таки ми до шансону повертаємося.
М? М?
От, він робить такі дуже ліричні пісні, тому що жінкам тридцять п'ять плюс не вистачає уваги чоловіків. Вони або працюють, або зайняті якимось там, працюють, да, працюють.
Працюють. Працюють.
Але жінки от хочуть і прагнуть, і, знаєте, позитивних емоцій, якихось м, приємних дуже слів на свою адресу. І от Анатолій Рапс має закрити цю нішу, зокрема Михайлова і Григорія Лепса, і в-, от вже випускає свій альбом, називається <laughs> «Вільний та закоханий».
Слухайте, треба закривати цю нішу. Ну що ж, на жаль, часу у нас немає вже, тому мені лишається побажати е, вам успіху у музиці, в слові і в фільмах. І чека-, чекаємо від вас нових здивувань для українців.
Ну, здивувань ні, а для росіян так. Вони здивуються і жахнуться, а потім полюблять, а потім скинуть Путіна. І всі ліберали поїдуть туди, хай там <laughs> живуть собі і творять. Дякую.
Ось такий був гість сьогодні у нас, Антін Мухарський. І нагадаю, що це була програма «МінКульт», і в гостях був е, Орест Лютий, він же Іпатій Лютий, він же Анатолій Рапс і він же Антін Мухарський. До зустрічі в МінКульті рівно за тиждень.